А ви знали, що в Австралії росте гриб, який місцеві називають еліксиром молодості та здоров'я? Зустрічайте Гукумалла. Цей ендемічний суперфуд – справжній скарб природи. Аборигени століттями використовують його не тільки як цінний продукт харчування, але й для зміцнення імунітету та лікування різних недуг. На смак гукумалла має насичений землистий аромат з горіховими нотками, дещо схожий на наші лісові гриби, але з більш вираженою глибиною. Його можна тушкувати, запікати, додавати до супів та соусів, надаючи стравам унікального екзотичного присмаку. Скуштувати таку екзотику – це того варте. Підпишіться, щоб відкрити ще більше секретів світової кухні. Напишіть у коментарях, чи ризикнули б ви спробувати гукумалла мака. Більше секретів природного здоров'я у моєму Telegram, лінк в описі.